Привіт всім, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні я хочу розпочати майстер-клас ось таких мітенок. Обзор на мітенки в мене був. Я виставляла відео. Якщо вам цікаво, заходьте, дивіться. Якщо є бажання, залишайтесь, підписуйтеся і будемо разом з вами в'язати ось такі мітенки. Зв'язані вони в мене із пряжі Angora Gold Alize. Angora Gold. Так, це номер 40 колір. В'язала я у дві ниточки. Вони такі тепленькі. Ось так у нас ми будемо в'язати з вами пальчик. Вони зв'язані на двох спицях, зшивні, але, як бачите, тут взагалі шовчика взагалі не видно. Я покажу вам, як я зшивала. Закривала я голочкою. Це все ми з вами будемо робити разом. Ось такі гарненькі мітенки. Ну що, давайте розпочнемо. Так, в'язала я на спицях 2,5 резиночку. Забула сказати вам, обхват кісті я в'язала на свій розмір, щоб ви там орієнтувалися, як, ну, скільки вам набирати, дивіться. У мене обхват 15, 15,5. На більший розмір вони підійдуть, а на менший ні, вони будуть великувати. А більшу ручку сюди ще можна. Ось подивіться, не такі свободненькі, але в них комфортно. Нічого не давить, не зжимає. Так, обхват кісті, я сказала, в мене 15, 15,5. Обхват руки. Ой, вибачте, обхват руки 15, 15,5, а кість у мене 18, 18,5. Так. В'язала я на спицях резиночку 2,5, набирала 56 петель. Набираєте стільки петель, щоб ділилось на 4 і плюс 2 кромочні.
Але дивіться, так як я в'язала, у мене зв'язана ліва ручка, і я резинку в'язала, розпочинала в'язати, в мене в'язання йшло, виходить, із ладошки. Я в'язала, розпочинала резинку в'язати дві лицьові, дві ізнаночні, дві лицьові, дві ізнаночні. А от на ліву ручку я буду в'язати, вірніше, це в мене ліва ручка. А от на праву ручку мені тепер потрібно в'язати із, як сказати, із тильної сторони. І мені тепер потрібно розпочинати резинку в'язати не з двох лицьових, а з двох ізнаночних, щоб візерунок у мене, ну, ви потім в процесі ви побачите, зрозумієте, чому я поміняла. Ну, ось так, щоб так, ой, отак буде у нас. І щоб візерунок все у нас тут йшло так, як і на лівій ручці. Ну, ви в процесі ми все будемо в'язати, ви побачите. Тому я вам рекомендую в'язати одразу дві ручки. Так буде, ну, ви будете орієнтуватися і бачити, що, як, де, і вони у вас вийдуть однакові. У вас плотність в'язання буде однакова. Тому я рекомендую набирати одразу на дві руки. Так що ви дивіться, ви хочете, розпочинайте зі мною. Право, як вам комфортно, дивіться самі. Хочете дві, хочете одну. Так, ну я зараз буду в'язати на праву ручку. Тому я розпочинаю в'язати не з двох лицьових, так як ми, звичайно, дві лицьові в'яжемо, а я буду в'язати з двох ізнаночних. Дві ізнаночні і будуть закінчуватись у мене. Рядочок буде закінчуватися двома лицьовими. Резиночкою ми в'яжемо 18 рядочків. Так що давайте самостійно пров'яжемо 18 рядочків і зустрінемось. Так, дівчатки, пров'язали ми з вами 18 рядів. Тепер ми переходимо на спиці номер 3. І я вам зараз покажу, так як у нас тут, ну, воно не узор, а трошки, ну, ось, як ідуть резинка у нас тут продовження йде. Тут це, виходить, по цій стороні у нас резинка. Так, в'яжемо. Так, ось зараз, вибачте.
Так, дівчатки, переходимо ми на спиці номер 3. Я вже пров'язала трішки, так як по верхній частині у нас іде резинка. Ось тут у нас резинка. Тому ми в'яжемо 30 петель резинки. Пров'язала я 30 петель резинки. І тут, де в нас ось дві ліцеві петлі, я поставила маркерочок. Ось тут, бачите, між ними. Тут ми будемо вив'язувати прибавки на палець. І в'яжемо далі, виходить, ладошку. У нас також тут іде дві ізнаночні. Ось, дивіться, оце ці ізнаночні, ось по ладошці дві ізнаночні, щоб пальчик у нас так виділявся. І, так би мовити, по спинці. Отак. І по верхній частині. Так, в'яжемо дві ізнаночні. Так. І далі у нас йдуть ліцеві петлі. Так, 24 по ладошки виходить петлі. Так, цокають спиці мої, льоска цокає. Так, а тут у нас виходить також іде, бачите, дві ізнаночні. Ідуть ось вони, дві ізнаночні. Ось так. І дві ліцеві, і кромочна. Так, і таким способом, таким чином ми в'яжемо 6 рядочків. Але ви дивитесь на свій погляд. Можете одразу робити прибавки на пальчик. Можете резиночку меншу зробити, а більше просто в'язати без резиночки. Це вже на ваш погляд, як ваше бажання, як ви хочете. Так, один рядочок ми пров'язали, і ще виходить 5 рядочків нам потрібно пров'язати. В'яжемо. Пров'язали ми 6 рядків. Тепер розпочинаємо вив'язувати з вами пальчик. В'яжемо до пальця.
По узору. У когось, можливо, буде візерунок. Ну, а в мене тут просто резиночка, така базова моделька. Можливо, хтось захоче вставити щось інше, якийсь рисуночок, якусь схемку. Так, дійшли ми ось до нашого пальчика. Тепер дивіться, ми пров'язуємо один. Маркер ви можете залишити, можете зняти, але вам потім, ну, ви все бачитимете, як будете в'язати, воно видно буде. І робимо прибавку із протяжки. Ось так накидаємо. Видно вам? Так, оп, накинули і, щоб дирочки не було, ми її отак пров'язуємо. Пров'язали. І далі знову пішли по узору. В'яжемо. Ізнаночну сторону в'яжемо також все ізнаночними. Ну, вірніше, по рисунку по своєму ви в'яжете. Петельку, яку ми додали, також в'яжемо ізнаночними петлями. Так, давайте будемо далі в'язати. Так, дивіться, дійшла я, пров'язала ізнаночну сторону і пров'язала до пальчика. Ой, вибачте, зацепила. Так, і дійшла до нашого пальчика. Дивіться, як ми тепер будемо в'яжемо лицьова. І тут посередині в нас іде, як вам показати, іде прибавочка наша, бачите? Тепер ми знову протяжку накидаємо на спицю і в'яжемо її за передню дольку. От так, щоб у нас нахил йшов вправо, сюди нахил був. Так, пров'язуємо першу нашу петельку, що ми накидали. А з лівої сторони ми накидаємо ось так, дивіться, ось так, оп, я підхвачую і накидаю, щоб видніше було, отак. Ось дивіться, давайте зараз покажу цю ще раз петельку. Накидаємо ми, давайте з цієї сторони я захватила і накинула сюди. Оп, бачите, як у нас виходить. І ми її пров'язуємо от так.
Скрещена получається у нас, щоб дирочки не було. І опять сюди оп, пров'язуємо. І тепер цю петельку ми накидаємо сюди. Так, оп, нічого її не перекручуємо, нічого. Так, накинули і все. Вона з цієї сторони у нас буде як скрещена. Отак, оп. І пров'язуємо. І далі знову пішли все по візерунку. Кого як. І знову пров'язуємо ізнаночну сторону. І давайте дійдемо до пальчика, і я знову вам покажу, як робити накиди. Можливо, хтось не зрозумів. Давайте пров'яжемо. Так, дивіться, дов'язую я знову до нашого пальця. І зараз покажу вам знову, як робити прибавочки. Так, дивіться, у нас йдуть дві ізнаночні, лицьова. І робимо, ну, я обично звідси підхвачую. Ось отсюда, бачите, оп, підхватила, і все, мені її не перекручувати не треба нічого. От так. Тут трішки піддіваю, щоб легше було пров'язувати. І пров'язую, пров'язала. Так. А цю ось я підділа, бачите, і навпаки сюди, оп, і все. І тут пров'язую. Отак. Ось у нас виходить пальчик. Ідуть наші дві косички з резинки. І буде у нас тут пальчик іти. І таким чином ми робимо добавки, поки в нас на пальчику не стане 17 петель. Добавляємо до 17 петель, і я до вас повертаюсь. Так, тепер дивіться, дівчатка. Я петлі пальчика перезняла, вірніше, залишила на цій спиці, а ці всі решту петель я їх зняла, можна на шпильки, щоб зняти, я не захотіла, мені так легше потім буде переходити на ті ж самі спиці. Цю ниточку основну я не обривала, я її залишила. От тепер, як будемо в'язати пальчик після прибавок, у мене зараз на пальчику 17 петель. І після прибавок нам потрібно зв'язати ще 8 рядочків. А от сюди вже ми прив'язуємо, я з цих самих моточків прив'язую, дов'язую, вірніше, ниточку.
Ми її пров'язуємо лицьовою, так, потім підтягнемо і в'яжемо 8 рядочків лицьовою гладдю. Так як ми в'язали, лицьова сторона і ізнаночна сторона. Можливо, в когось тут також іде резиночка, можливо, в когось якийсь візерунок на пальчику. Так, цю я пров'яжу, мабуть, ще лицьовою, а потім в наступному рядочку, мабуть, ізнаночною. Так, і так в'яжемо далі. 8 рядочків пров'язуємо. Потім, коли пров'яжемо 8 рядочків, ми будемо з'єднувати ці дві наші половинки, але спочатку закриємо пальчик. Я вам покажу, як голочкою я закривала палець. А тепер давайте пров'яжемо 8 рядочків самостійно. Так, дивіться, пров'язали ми 8 рядочків нашого пальця. Ниточку я обірвала, діла в голку. І тепер ми будемо пробувати зшивати. Так, продіваємо ми в дві петельки і протягуємо, але нічого не знімаємо. І знову ці ж самі петельки протягуємо, але захвачуємо ще й третю петлю. Видно вам? Так, ще й третю петлю захвачуємо. Так. І останню, вірніше, першу петельку ми знімаємо. Так, знову повторюємо. Захвачуємо ці дві петлі не зняті і в третю. І знову протягуємо. Так, перву знімаємо, протягнули. Так, знову дві петельки захвачуємо не зняті і третю нову зацеплюємо. Так, знову підтягуємо. Тепер оцю першу ми знімаємо, підтягли. Так, знову оп, продіваємо.
Так, воно, бачите, погано, якщо дві ниточки, потрібно підтягувати. Знімаємо петельку, протягли. Так, далі. Так, вам видно? Ну, цю петельку знімаємо. Так. І так ми закриваємо до кінця. Так. Так, залишається у нас три петельки. Дивіться, ми їх продіваємо, скидаємо цю петлю. І ті, що дві у нас залишилися, ми їх також пров'язуємо, продіваємо через них голочку. Ви можете взяти пластмасову голочку, нею буде набагато легше, не будуть цеплятися за нитку. Я не знаю, чому я її не взяла одразу. Так. І все. І ці дві петлі ми знімаємо. Отак. Нитку ми нікуди не діваємо, тому що ми будемо зшивати наш пальчик. Я вам покажу потім. А зараз ми будемо в'язати, зараз я вам покажу, зараз хвилинку, підтягну петлі. Так, а зараз ми будемо пров'язувати нашу ручку. Так, в'яжемо. Так, як ми в'язали, можливо, в когось візерунок, можливо, в когось просто, не знаю, що лицьова гладь. Так, зараз дойдемо до пальчика і я вам покажу.
Так, доходимо ми до пальця. І в нас, ви бачите, в нас виходить 4 ізнаночні петлі. Ви можете, господи, вибачте, зацепила. Ви можете одразу скоротити по дві петлі, ну ось, наприклад, в першому рядочку закрити дві петлі, і в наступному рядочку, в лицьовому, також закрити дві петлі, щоб у нас далі, як ми будемо, пров'яжемо повністю нашу рукавичку, щоб у нас далі совпала резинка. Я робила, я й буду продовжувати в'язати так, як я робила. Я вже скоротила біля резинки одразу дві петлі. А ви, якщо хочете, можете тут скоротити, як хочете. Просто, щоб у нас тут далі було продовження резинки йшло. Так що це вже на ваше бажання. Я буду так скорочувати, як я й скорочувала під самою резинкою, щоб вони в мене були одинакові рукавички. А ви дивіться, як вам краще. Так, пров'язую дві ізнаночні. І тут знову ж я в'яжу дві ізнаночні, але тут ми подужче затягнемо, щоб у нас дирочки не було. Отак. І все. І далі ми йдемо в'язати, як і в'язали. Так, зараз я гляну, скільки я в'язала. В'яжемо 8 рядочків. В'яжемо 8 рядочків, і потім будемо у 9 ряду ми вже будемо переходити на резинку. Так що давайте пров'яжемо 8 рядочків і зустрінемося, мабуть, з вами у другій частині. Так що давайте пров'язуйте. А в другій частині я вам покажу, як вже решту резинку будемо в'язати, закриємо верх рукавички, вірніше мітенки, ну, рукавички, мітенки. І я покажу вам, як я зшивала пальчик, як я зшивала рукавичку. Так що давайте в'яжемо 8 рядочків.